Привіт, друзяки. О, хлопці там вон за бугром стріляють. У мене на моїй ділянці спокійно, тому вирішив з вами трішки поспілкуватися. Ну, по-перше, закриваю тему мобілізації. Скажу так, що наших людей переконувати марно. Хто зробив для себе вибір захищати, той буде захищати. Хто зробив для себе вибір ухилитися, втікти, заховатися, той свій вибір зробив. Кожному своє. Хтось козак, а хтось... Трішки відзняв вам відео різного по зброї, по застосуванню, по ленд-лізу і все таке інше. Перегляньте, оцініть. Дякую, що ви зі мною. Дякую за вашу підтримку. Ти байк розстрілялися, га? Ви що, не бачите, що я відео записую, йо-моє? О, дякую за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші поради, за ваші донати. Потрібно служити ще рік. Значить, будемо служити ще рік. Друзяки, разом до перемоги. Слава Україні! Друзяшки, дивіться, скільки в мене автоматів різних є. М чотири А один, є звичайні калаші, є А К С, але є один нюанс. Вони не справжні. Стріляють вони кульками. Але для навчання хлопців, для навчання хлопців вони підходять. Тому ось так. Спочатку навчаємо молоде поповнення з ось такою зброєю, потім переходимо до справжніх. Так є правильно. Ну що, не лише гранатами страйкбольними, а й страйкбольними автоматами. Я думаю, що навчання із сержантом Леоном вони запам'ятають надовго. Ось така у нас ось кількість. Все, друзяки, дякую, що ви зі мною. І в справжньому бою, і в навчальному. Вік живи, вік учись.
А на вигляд, а на вигляд як справжній. Щоб ви розуміли, воно все викладається, розкладається, заряджається. Я коли вперше побачив, реально подумав, що, що зброя справжня. Але вже потім придивився і зрозумів, що вони не справжні. Навіть дивіться, ласточкин хвіст є, щоб ви зрозуміли. Але видає їх пластик не той. Ну і так, мілочі. Тут під кришною, ствольною кришкою там такий акумулятор стоїть. І в принципі. Ну так дивіться. Навіть шомпола є. Такі шомполи є. О, така штука. М К дев'ятнадцять.
А, зарядите. О!
Ось так виглядає німецький гранатометик під гранату сорокового калібру. Простенький, удобний. Ручечка розкладується, прицільні. Досить удобна і досить легка річ, але дуже-дуже ефективна. Дякуємо нашим німецьким союзникам за допомогу. Так, а ось так виглядає граната. Гарна річ, я скажу так, що е, за ефективністю ефективніша, ніж сімнадцятий ВОГ і ефективніший за двадцять п'ятий. Ну, звісно ж так. І ще раз говорю, союзники, дякую, без вашої допомоги нам би було дуже тяжко.
На скільки ти метрів, братан? На сто п'ятдесят. Візьми чуть-чуть більше. Крию. Далеко зайшов. Далеко, там. А що це їх валяю тут? Ти пустий, братан. Готовий? Готовий? Да. Плюс, давай, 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 выход, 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 пошел. Есть, открывай, давай, давай.
Вогонь, вогонь!
Постріл.
Вогонь, вогонь!
Це в дальню пішло, да?
Вогонь, вогонь!
Чуть-чуть, чуть-чуть вище по землі.
Чуть вище. Ну да, да, по дальню.
Готов? Вогонь, вогонь!
Есть попал.
О, оце воно.
Кращий!
Охуенно, да.
Готов? Вогонь, вогонь!
Оце воно, пойдет.
Ну все, а дальше самостійно. Так, друзяки, дивіться, яка річ мені прийшла. Це так звана система для евакуації дронів. Як вона працює? Ну, вибачайте, дрона під рукою нема, тому показую на тому, що є під рукою. Цепляється до дрона, спускається донизу, отак опускається, Хватає дрон і піднімається вместе з... Получається так, що дрон евакуює дрон. Це така річ експериментальна, я вам скажу так, що відразу ж замітив такі нюанси. По-перше, оце скріплення з товстого металу, і воно таке товсте не потрібне. Тому якщо зробити його з тоншого металу, бажано б з алюмінію або з пластику, плюс ось ці ось болти, гаєчки зробити також з пластику або з алюмінію, зменшиться вага. Тому що таке товсте міцне, воно не потрібне. Дрон не важить наскільки багато, щоб, щоб потрібно було застосовувати такий товстий міцний метал. Ну, а так, в принципі, річ дієва. Я скажу так, що ми проекспериментуємо і я вам потім розповім, працює, не працює, і взагалі потрібна така штука чи не потрібна. Таких речей мені прийшло дві штуки. Ось одна і ось інша. Тому будемо тестувати. Друзяки, дякую, що ви зі мною.